Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте, вчора я нарізала ковбаску, збиралася подивитися фільм, і мені подзвонили мої знайомі, запропонували вийти в парк, прогулятися з дітками. Звичайно, що Аліса дуже хотіла давно з цими людьми, з цими дітьми зустрітися, тож ми пішли з ними гуляти в парк. А, і хочу я для вас далі показати, ми натрапили там на якесь свято. Нам здалося, що то була, що то було весілля. Зараз я вам покажу, може ви в курсі, може ви бачили і зустрічали тут таке в Іспанії. Зараз показую.
Я не встигла зняти, спочатку під'їхав лімузин, з нього вийшла, напевно, якась зірка цього вечора, наречена, може, а взагалі-то я не знаю, що це за свято. На територію пускали тільки гостей, на вході сиділа жінка з коробочкою, ну і та коробочка була виконана в весільних тонах, тому ми зробили висновок, що це саме весілля.
Буду йти повз парк, чекаю зелене світло. Люди гуляють. Зранку дуже мало людей, якщо чесно, сьогодні субота. Така сьогодні класна погода, літо, можна взагалі було йти в футболці. Та я мерзну всюди і завжди, тому не стала я так одягатися. Думаю, вже добре одіну кофтинку та піду. Іду зараз я в магазин скупитися, і не дуже я люблю ось ці суботні закупи, тому що необхідно скупитися на два дні, завтра вихідний. Я досі не можу звикнути до того, що, що в Іспанії в неділю нічого не працює. Ну, окрім китайських магазинів, а мені ж потрібно саме продуктові.
Хочу показати вам, які зараз фрукти доступні в магазинах. Є майже все. Є банани, які я також взяла сьогодні нам з Алісою додому, ківі, ананас, манго, авокадо і, <laughs> звичайно ж, лимони, апельсини, мандарини. Ну, з іншої сторони ще є яблука. Я вже так звикла, що в Іспанії продається варений буряк, та він продається цілий, а сьогодні я зайшла в Консум і побачила, що він ще є порізаний. Ну, кружечками то таке, ось подивіться, я побачила, що є вже натертий. Тобто взагалі нічого <laughs> майже робити не потрібно, просто береш цей буряк і додаєш в борщ. До речі, хто живе в Іспанії, діліться, який ви використовуєте буряк, свіжий чи варений. Я дуже люблю гриби. В Україні, наприклад, коли консервують гриби, роблять маринад і додають туди перець, хтось додає туди часник, ну, лавровий лист, а в Іспанії використовується все більш таке натураль, тому коли <laughs> відкриваєш, вони не мають смаку, необхідно дорізати туди цибулю, додати перець. Побачила таку суміш овочів, дуже цікаво, куди вони її використовують. Там в складі є огірок, цвітна капуста та морква. Ціни на огірки, оці, які в великій банці за чотири двадцять дев'ять, всі кажуть, що вони найсмачніші. Мені вони не сподобались, тому що вони м'які, а я люблю хрусткі.
Сьогодні з Алісою вирішили зробити картопляне пюре. І коли я прийшла в магазин, подивилася на ціну картоплі, вона євро дев'яносто, євро дев'яносто вона коштує за кілограм в магазині. Я згадала, як ще на минулій квартирі ми жили, і я знімала розпаковку чек. І купила картоплю, і за два кілограми віддала там три сімдесят. Ну, два з чимось. І люди, пам'ятаю, як почали мені писати, що є ринок, чому ти ходиш в магазин, там по сімдесят, там, чи тоді, напевно, по дев'яносто було копійок. Піди на ринок, купи дешевше. Ну, а знаєте, як бувають такі часи, коли, наприклад, ми зараз вже, нам надоїли ці макарони, цей рис, і я сьогодні кажу, може картоплю зваримо? Вона так зваримо. Ну і що, ну і пішла, я купила її в магазині, звичайно. Віддала за неї два євро, взяла той кілограм з чимось і пішла додому. І зараз буду варити. <laughs> Я просто, я просто згадала, як це було на тій квартирі, що стільки мені написали коментарів, що чого ти так дорого береш, взагалі на ринку все дешевше. Я це чудово розумію, та не завжди я туди потрапляю на той ринок, а йти чисто із-за картоплі, ну, я не хочу. Я краще вже два євро віддам в магазині, який поруч зі мною. Дуже багато сьогодні вдома людей і взагалі немає де знімати. А ще Аліса вдома, і це кожну хвилинку вона мені кричить: «Мама, а що є смачненького з'їсти?» І взагалі я уявляю, як, що, що чекає мене попереду. З двадцять восьмого березня і по, наче як восьме квітня будуть канікули. Ну, чи канікули, чи свята. Ні, звичайно, що класно, не потрібно бігати ось тут по Аліканте пішки, наче класно. Та вдома ж потрібно буде сидіти. І Аліса така, що вона любить кожну, кожну хвилинку щось з'їсти солоденьке, смачненьке. Ну, не завжди солоденьке, але щось смачненьке. Тож, ця розвлікуха чекає мене попереду. Так, зараз мені потрібно піти почистити цю картоплю. А для вас я хотіла, знаєте, що додати. Мені Женя сьогодні скинув дуже багато відео з острова, з Ібіци. Він пішов там підстригатися. І потім вийшли вони на, на пляж. І що там відбувається на морі, я взагалі такого ще ні разу не бачила. Причому в, як сказати, не в місті, а... Коротше, це явище тільки біля моря. Тож зараз я для вас додам це відео. Дуже цікаво, що ви скажете. Може, ви знаєте відповідь, що це за явище таке і чому саме це відбувається біля моря.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here.
Цікава ситуація на морі. Я ще такого не бачу. О. Оп. Так. До речі, це пляж. Це в нашому районі. Ми живемо там наверху. О, барбакоа тут є. Можна навіть шашличок пожарити. Щось тут таке, блін, як туман. Іде з моря. Я ще такого не бачу. Дуже широкий пляж. Ой, я не буду знімати там голі цицьки. Коротше, всі на зйомках. Я не знаю, видно на камері оцей туман такий. Ну він прям цікавий якийсь. Ого, люди купаються. Це такий залів, виходить, в нашому місці.
Нічого не видно. А ми заїжджали зверху, там дуже гарно. Може, може пізніше я зазніму щось. А це я знімаю зверху. Вид. Це той пляж, з якого я знімав тільки що.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.